Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні планую зробити розклад разом з вами. Ще один з нашого серіалу, що так затягнувся, про закінчення війни. На весну вже зроблений, можете подивитись. І був недавно, ще робила викладку щодо перемовин, чим вони закінчаться, здається, чи з лютого, чи з березня. Ну що, чи закінчиться війна в цьому році, які перспективи? В базі король мечів і туз жезлів. Завдяки політикам війна може розгорітися з новою силою. Так виглядає ситуація на зараз. І є ще одне значення цих карт, зараз подивимось. Четвірка жезлів, п'ятірка пентаклів і вісімка мечів. Перемир'я таки буде досягнуте в цьому році. Четвірка жезлів показує на такий досить непоганий проміжний результат, який порадує багатьох. Будуть підписані угоди, але питання територій вирішити не вдасться. Може бути підписана справді якась угода на політичному рівні, яка зв'яже руки. Для України мова тут взагалі не про справедливість, не буде розуміння, як цього досягти взагалі, не буде можливості діяти. Насамперед стосовно законних кордонів і територій. Росія імператором виходить. Ну, ви знаєте, що ця карта така досить сильна, стабільна. І вона цими угодами собі якби підніме авторитет. Десятка кубків, бачите? Тобто суспільство сприйме цю історію як щось таке, чого дуже хотілося. А для українців це означатиме більшу безпеку. Ця історія буде проходити під захистом інших країн, які візьмуть на себе гарантії безпеки і посилення військове для України на цей час. Карти показують таку довгу історію припинення війни. Зараз ми побачили, що особливо тут нічого не міняється. Зберігається зараз можливість припинення гарячої фази до кінця року. І давайте побачимо, власне, літо, яким воно буде. Трійка пентаклів і п'ятірка мечів. Червень. Україна. Росія. Липень. Україна. Росія. Серпень.
В червні продовжуються військові дії, відчувається дуже сильна втома і шукаються нові шляхи вирішення мирного питання. Росія залишається на своїх позиціях, хоче втримати все те, що вона захопила, і їй це буде вдаватися зараз. Україна, старший аркан місяць, на жаль, знов це про зради, про неясність ситуації, обман і так далі. І вже справді втома велика. І трійка мечів, будь ласка, тут же. Знову будуть якісь події, які просто як удар в серце. Коли втрачається віра в людей, в справедливість. Карти можуть вказувати ще й на втрати військові, і людей, і територій. Давайте уточнимо, про що це. Ну, тут обережним треба бути в районі двадцятих чисел. І це буде пов'язано з бажанням щось повернути. Тут може мова йти ще й знов таки про якісь політичні історії, наприклад, як повернення до якихось минулих домовленостей або відмова від них. Тут ще, знаєте, може повторитися ситуація, яка була раніше, наприклад, з ресурсами, коли зупинили поставки. Оце щось таке, бачите, як втрата, як підстава, як підлість, як обман, який не можна зрозуміти навіть, чому так відбувається. Логічних пояснень немає. Головний результат червня для України – вісімка пентаклів. Ну таке, робимо висновки і рухаємось далі. Можуть бути ще якісь нові розробки озброєння, власні. Для Росії, я вже говорила про те, що вони будуть намагатися втримати все, як є. Тобто тут мова не про наступ, не про якісь прориви, скажімо так, тут, аби це не віддавати, що є. І тримати їм це теж буде непросто. Ще тут мова може йти про власні території по четвірці пентаклів. Давайте подивимось, про що це. Вони отримують досить сильне підкріплення в червні, ресурсне, причому таємно. І це стосується насамперед їх власних територій.
Бачите, червень для Росії буде хорошим, я би сказала, періодом, тому що йому вдасться отримати те, що вони хотіли, вірніше сказати, втримати, навіть стабілізувати десь ситуацію. Скоріше за все, вони будуть працювати саме з акцентом на власній території. Ну, такий червень буде складний для України. Замість підтримки знов якісь підстави. Але врешті-решт нічого критичного такого карти не показують. Щось особливе, таке дуже значуще може відбутися в період близький до літнього сонцестояння. Ось у липні карта переможця. Давайте побачимо, хто це тут у нас так буде виглядати. Україна, дорогі мої, дев'ятка пентаклів. Ми отримаємо те, що хотіли, правда, на певних умовах. Абсолютної свободи дії не буде. Дев'ятка пентаклів – це така карта, яка показує результат того, над чим раніше працювали. І ще одна дев'ятка, на цей раз кубків. Це буде відчуватися справді як перемога, як досягнення, як особиста заслуга України. Буде взагалі переосмислена, переоцінена стратегія. Можуть карти ще вказувати на заморозку конфлікту. Але п'ятірка мечів це трошки не про те. Так, про що це? Про що ці карти дві? Україна в липні зможе нанести дуже болісний удар по Росії. І це може прилетіти з повітря до них. От ми з вами дивилися, що в червні будуть якісь розробки нові по озброєнню, чи може поставки. Ну, тут ми не будемо так забурюватися всередину, хоча це моє любиме заняття. І бачите, Росія дев'яткою мечів налякані справді, будуть ще собі додумувати страхи, вони вміють собі домальовувати. Це може бути якась домовленість, на яку ніхто не чекав. Трійка пентаклів, вона випадала на початку нашого розкладу. Двійка жезлів, сімка жезлів. Цікаво, що Росія виходить магом, теж ми тільки що бачили по Україні цю карту. Загальний результат місяця. Вони отримають новий досвід, такий урок, знаєте. І ще ці карти можуть вказувати на якісь зміни у владі.
Щось стане відомо дуже різко, неочікувано. І це стосується військових дій, наступу, можливо. І це поставить Росію в таку ситуацію взагалі нерозуміння, що робити далі. Було би добре. Побачимо, до чого вони додумаються в серпні. Ну що, дорогі мої, все йде у правильному напрямку. Шістка мечів – це про зміни, про рух до безпечних берегів. І Україна виходить сонцем. Дуже сильна позиція. Це і про союзи сильні, такі, знаєте, справжні. Коли мова йде саме про однодумців, які горять однією ідеєю, підтримують один одного і так далі. А Росія виходить одинадцятим сад справедливість. Я не буду навіть брати інші карти. Хай так і буде, хай отримають по заслугам. Тому що це карта справедливості не для когось конкретного, це вища справедливість. І хочу сказати, дорогі мої, що я недавно робила приватний розклад на мир в цьому році, і карти показували, що це можливо або в травні, або в серпні. І схоже на те, що таки справді буде серпень для нас місяцем особливим. Хай так і буде. Але працювати над цим уже будуть починаючи з червня, хоча червень буде складний для нас. Давайте ще подивимось основні загрози для України на літо і основні досягнення, основна позитивна лінія. По-перше, це страхи, нічні жахіття. Росія особливо полюбляє нічні атаки, коли люди сплять, коли треба хапати дітей і тікати десь або в укриття, або хоча б подалі від вікон. І це, бачите, залишається. Будемо ще жити в цьому стані. І є, знаєте, такі надії, що ось колись це закінчиться, перемовини, там щось відбувається десь далеко, і ми чекаємо, чим же воно все закінчиться. Але цей аркан про ілюзорність вибору, ілюзорність можливостей, про відсутність, власне, впливу на ситуацію. І нарешті башта – це удари, руйнування. І це вказівка не тільки на загальні такі постійні удари, які ми вже проговорили по дев'ятці мечів, а ще і про руйнування великих об'єктів, великих міст, тобто сюди буде цілитись більшою частиною. Крім того, башта може показувати на якісь владні історії. Давайте побачимо, які тут можуть бути загрози, про що це саме в даному випадку.
Ну, от я би сказала, що можуть бути загрози для влади. Причому від тих, на кого розраховували, з ким співпрацювали. Всі місяці будуть важкі для влади. Червень буде місяць такий, знаєте, просто коли не буде сил взагалі. Це теж, до речі, і про зраду, і про підлість, і про втрати, і про втрату потенціалу впливати на щось. Пам'ятаєте наші карти на червень по Україні? Місяць, трійка мечів, дванадцятий сад – це про жертву в липні, і далі двійка мечів. Це взагалі неможливість впливати на ситуацію. Про необхідність вибору і про відсутність такої можливості. Так що я думаю, що карти тут більшою частиною показують саме якісь ризики для влади. Дивіться, як відрізняються карти за настроєм навіть. Не буває все погано, буде обов'язково і позитивне щось, те, що нас підтримає, будуть гарні новини, події, які порадують суспільство. Це може бути про звільнення власних територій, наприклад, тому що це про дім, про сім'ю, про батьківщину. Двійка жезлів про зупинку. Візьмемо додаткову карту ще. Я думаю, що вдасться зупинити ворога просування на наших територіях. Сімка жезлів про успішний захист. І дев'ятка кубків – це про потрібний результат. І нарешті велика таємниця. Ця карта може показувати, що пора зупинятися. І буде ще щось, що зараз карти не відкривають, тому що є багато факторів, які можуть впливати на цю подію. І це такий свого роду знак зупиняти викладку. Скажу тільки, що це якась подія дуже значуща, яка буквально змінить хід історії. І вона знаходиться, ця карта, в нас у плюсах. На дні трійка кубків порадує, бачите? Ну що ж, любі мої, на цьому закінчую викладку. Сподіваюсь, вона буде для вас ресурсною, підтримуючою. Бажаю вам мирного неба, бережіть себе і до зустрічі!